Мелодія. Місце щеплення. Пустило пагін. Має зелені ці, нижче місце щеплення. Брунечку забрали. <clears throat> Що це у нас? Богатир. Прекрасно себе тут почуває. І пішов туди. І так перевіряємо все. Ну, так в мене заповнені шпалери, бачите. Що де було вверху, що де було внизу, де міг, от бачите, який вже стан винограду на сьогоднішній день. І перевіряємо так само, дивимося, що тут де є. От. От заповнена шпалера. І так воно йде. Вверх, вниз. І в шахматному порядку ми його будемо, якщо відси пагін буде рости, пускаємо місце, значить тут два рядом забираємо. І так з усіх сторін. Де буде получатися, як буде получатися.